Говорячи про ті виплати, на які можуть розраховувати військовослужбовці та військовослужбовиці, про що нам варто взагалі пам'ятати, наскільки це тривалий процес і чи він передбачений як багаторівневий, чи це щось одноразове і на цьому все закінчується? Як багато треба інстанцій пройти?
Тут варто перш за все зазначати і диверсифікувати, диференціювати, точніше, про які виплати ми говоримо і на підставі чого той чи інший військовослужбовець ці виплати отримує. Так, ми говоримо про звільнення з військової служби, проте підстави для звільнення можуть бути різні. Наприклад, військовослужбовець після звільнення може отримувати компенсацію за невикористану відпустку, який буде, яка буде розраховуватися компенсація відповідно до середньомісячного доходу військовослужбовця. Може отримувати одноразову грошову допомогу у разі звільнення, розмір якої буде залежати від тривалості служби та звання. Можемо говорити також про пенсійні виплати, якщо ми говоримо про військовослужбовців, які під час служби досягли пенсійного віку, а такі військовослужбовці наявні в Збройних силах, або які мають необхідний стаж для того, щоб вийти на пенсію, хоча, як ми розуміємо, в умовах воєнного стану це дуже обмежена опція, проте розмір пенсії буде визначатися також відповідно до законодавства, від тривалості служби та звання. Ми можемо також говорити про інші виплати, які залежать від специфіки служби, такі як компенсація за втрату працездатності, наприклад, допомога на навчання або перекваліфікацію, або ми можемо говорити про, я думаю, ви про це згадували в межах свого питання, про одноразову грошову допомогу за поранення, травму, контузію, каліцтво тощо. Постає питання, що, в принципі, впливає на розмір виплат при звільненні, то, як я вже зазначав, це тривалість служби, це звання, це специфіка стану здоров'я та, в принципі, специфіка віку під час виходу, під час звільнення зі Збройних сил. Проте також доцільно говорити і про інші якісь особливості, як, наприклад, про освітній або науковий ступінь. Якщо у військовослужбовця він є, він також буде впливати на виплати. І про інші, в принципі, кваліфікуючі ознаки, їх перелік вичерпний, проте доволі розширений, проте вичерпно передбачений чинним законодавством.
Гаразд, з цим розібралися, але повертаючись до е, запитання і того, наскільки, як взагалі виглядає ця процедура, тому що е, тут може бути дуже багато нерозуміння. Я усвідомлюю, що це може різнитися в залежності від того, власне, яку саме виплату отримуємо і чому, власне, військовий чи військова звільняються зі служби, це очевидно. Але якщо, там, не знаю, якось узагальнити цю практику, як довго триває цей процес і, власне, куди, куди йти, кому що говорити, які папірці при собі мати, або ж це вже взагалі діджиталізовано і не потребує ніяких там бігунців цих, як це виглядає?
Угу, угу.
До діджиталізації ми рухаємося, проте це дуже складний процес. Я, от ми маємо кількох клієнтів, в межах яких ми допом-, в межах співпраці з якими ми допомагаємо їм отримувати виплати. Якщо цю процедуру спрощувати, то необхідно звернутися з пакетом певним документів до командира своєї частини разом з рапортом про звільнення та отримання належних виплат. Після того, як командир затверджує дату звільнення, він передає інформацію до фінансової частини конкретного підрозділу, які погоджують виплату, що в подальшому надходять на картку військовослужбовця. І для отримання виплат необхідно, ну, в класичному випадку там, звільнення з військової служби, зібрати пакет документів, до яких мають входити е, копія наказу про звільнення, тобто після того, як рапорт подався командиру, командир має видати відповідний наказ, документи на підтвердження несення служби, тобто це військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій, якщо є, довідки про нарахування заробітної платні, оскільки вони впливають на середньомісячний дохід і частина виплат розраховується на їх підґрунті. Якщо військовослужбовець отримав якісь поранення, травми, контузії або каліцтва, інформацію про них також потрібно надати. Ем, більш того, в залежності від серйозності травми, цю інформацію потрібно надавати як командиру, а якщо ми говоримо про каліцтво, то ми маємо комунікувати з Міністерством оборони як з суб'єктом владних повноважень, що безпосередньо відповідає за одноразову грошову компенсацію і протезування військовослужбовців у тому числі. Проте наразі діє значна частина різноманітних протезувальних центрів, які таку комунікацію беруть на себе в межах співпраці з військовослужбовцем. Проте, що точно має бути, підбиваючи підсумки, копія наказу про звільнення, документи на підтвердження несення служби і довідки про нарахування заробітної платні. Ось це все точно потрібно мати з собою. Після того, як ці документи подаються командиру на розгляд і після отримання наказу про звільнення подаються до фінансового відділу частини, в принципі, протягом місяця мають ці кошти нараховуватися відповідно до чинного законодавства. Проте варто зазначити, що цей термін може змінюватися залежно, залежно від певних внутрішніх процедур в військовій частині, інших обставин. Так, наприклад, якщо частина вийшла з зони ведення бойових дій на якісь ротаційні заходи до укомплектування, це може займати більше часу, тому що значна частина нового особового складу прибуває, можливо, командир змінюється, можливо, реформується фінансова складова підрозділу. Проте з нашої практики мені відомі випадки, як всі такі фінансові питання закривалися навіть не за лічені тижні, а за лічені дні. Проте в тому числі відомі питання, особливо якщо це стосується військовослужбовців, що перебувають на лікуванні, і відповідно до постанови про питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу мають отримувати окремі виплати ще за те, що вони амбула-, на амбулаторному лікуванні перебувають. Іноді ця процедура може затягуватися на місяці. На роки ще не було, але на місяці точно.
Зрозуміло, ми маємо додзвонювачку. Доброго вечора, як вас звати, ваше запитання?
А, Доброго вечора, мене звуть Світлана. Е, Можливо, це ви частково ви відповіли. А, от таке питання. Чому от бідкаються військов-, військові, що вони на нулі, наприклад, вони повинні получати бойові там сімдесят тисяч, да? А вони були по різних причинах. Або їх перевели, або відпустка, або ротація. Ну і на крайній случай важке поранення. І людина була п'ять-десять днів і нічого не отримала. Що бухгалтер не може розрахувати сімдесят тисяч е, копійки ці? Ось дайте відповідь. Або спростуйте, що такого нема.
Дякую за запитання.
Дякую вам. Дякую вам за запитання, пані Світлана. Такі ситуації дійсно стаються, і, на мою суб'єктивну думку, з мого досвіду, я можу сказати, що основною проблемою є те, є от специфіка нарахування цих виплат за перебування на в зоні ведення безпосередньо бойових дій, там на першій і на другій лінії. Це все відштовхується від бойового розпорядження, в якого, в яке включаються ті чи інші військовослужбовці. Відповідно до цього бойового розпорядження, командир подає до фінансової частини звітність про необхідність надати тим чи іншим військовослужбовцям виплату за те, що вони е, безпосередньо ведуть активні бойові дії і на них поширюється вся от доплата в розмірі ста тисяч, а не там тридцяти тисяч або не просто штатного посадового окладу. Відповідно, якщо в бойовому розпорядженні через якісь причини беруть участь не ті військовослужбовці, що там безпосередньо передбачені, не знаю, хтось став поранений, його замінили, або хтось не зміг вийти на бойове розпорядження, хтось часто не повернувся з відпустки, такі ситуації теж стаються. Але при цьому командиру, що подає звітність до фінансової частини, не доповіли про зміну особового складу і, відповідно, не доповіли про потребу зміни е, обсягів і осіб, яким має нараховуватися грошова допомога, дійсно людині, яка, ну, захищає активно батьківщину, веде бойові дії в межах бойового розпорядження і дійсно можуть не прийти виплати. В таких випадках я б радив військовослужбовцям писати рапорт, в якому вказувати, що вони брали участь протягом ось такого терміну в активних бойових діях, були включені відповідно в бойове розпорядження, і додавати виписку з, з банківського рахунку, в якому вказувати, що їм грошові кошти за цей період не надійшли. Ем, такий рапорт треба подавати на командира частини і на фінансову частину, і тоді протягом, ну, не надто тривалого терміну такі виплати їм будуть надходити. Такі приклади в моїй практиці також наявні.
Я нагадую, що ми спілкуємося з Володимиром Романчуком, юристом L C F Law Group, молодшим лейтенантом запасу. Пане Володимире, суміжне запитання, яке стосується того, а що робити, якщо неможливо отримати, ну, або є якісь складнощі, труднощі у отриманні виплат після звільнення. Очевидно, знову ж таки, я знову роблю ось цю помітку, що залежить, які саме виплати ви отримуєте, але Які ваші поради, до кого звертатися в першу чергу? До юристів іти просити про допомогу чи як чинити?
Е, дивіться, знову ж таки, якщо ми говоримо про ситуацію, коли особа вже звільнена, коли вона не є військовослужбовцем, тобто вона не перебуває на лікуванні, не має отримувати грошове забезпечення і додаткові виплати, не переведена, не виведена зі складу підрозділу, не переведена в підпорядкування до іншого. Коли ми говоримо, що особа от вже звільнена з військової служби, то, звичайно, перш за все, вона має комунікувати з своїм колишнім командиром, аби він надав їй усі документи, які необхідно, тобто бойові розпорядження, де вона вказана. Якщо вона отримала поранення, то обставини отримання поранення. Дуже важливо, щоб там було вказано, що особа е, отримала поранення в зоні ведення бойових дій під час виконання завдання з засобами індивідуального захисту на собі, не перебуваючи в стані алкотич-, алкогольного або наркотичного сп'яніння тощо. Це все дуже важливі юридичні моменти. Це по-перше. По-друге, безумовно, є значна кількість юристів, які працюють, хтось на безоплатній основі, хтось на оплачуваній основі, які подібні процеси, як отримання виплат, так і комунікації з командним складом, можуть супроводжувати, оскільки всі ці процедури, вони пов'язані з певними тонкощами, там від формулювань і посилання на законодавство всередині рапортів від військовослужбовців, закінчуючи, ну, процедурою і алгоритмом завірення додатків до рапорту, з якими особа без юридичної освіти може, в принципі, самостійно і не впоратися. Ви розумієте, надсилати рапорт, чекати кілька тижнів на нього відповідь і в відповіді отримати «ви належним чином не завірили довідку номер сімсот тридцять вісім з лікарні», не дуже хочеться, це втрата часу, втрата можливостей, ресурсів і, в принципі, конфлікти в межах ветеранської спільноти. А ми, я думаю, як суспільство хочемо допомогти цим людям якнайбільше, тому що вони нас захищали і, можливо, захищатимуть в майбутньому.
Це була розмова з юристом L C F Law Group Володимиром Романчуком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.